Доброго дня, шановні депутати. Я рада вас вітати на 54-й сесії Інгульської сільської ради восьмого скликання. На сесію запрошено старост. В роботі сесії бере участь 13 депутатів, відсутні 4 депутати. Згідно частини 11 статті 46 Закону України про місцеве самоврядування, сесія є правомочною, якщо в її пленарному засіданні бере участь більше половини депутатів. Таким чином, в подальшій роботі сесії бере участь 13 депутатів. 54-та сесія сільської ради восьмого скликання оголошується відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Прошу вшанувати хвилину мовчання усіх тих, хто віддав своє життя за Україну.
Для ведення 54-ї сесії нам необхідно обрати секретаріат сесії. Згідно з регламентом роботи, секретаріат обирається в кількості двох чоловік. Пропоную обрати Трегубову Ірину Вікторівну та Коротушенко Яну Павлівну. Є інші пропозиції? Хто за те, щоб обрати секретаріат у запропонованому складі, прошу голосувати. Хто проти? Утримались? Дякую. Прошу зайняти робочі місця. Так. Для підрахунку голосів при прийнятті рішень нам потрібно обрати лічильну комісію. Лічильна комісія обирається з числа депутатів. Пропоную обрати лічильну комісію у складі трьох чоловік: Кузненко Руслану Петрівну, Фаріонову Ольгу Володимирівну, Недбайло Тетяну Іванівну. Є інші пропозиції? Хто за дані пропозиції, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякую. Прошу лічильну комісію зайняти свої місця. Нам необхідно затвердити порядок денний та регламент роботи. Порядок денний та регламент роботи вам роздані. Є у вас доповнення або зауваження? Так. Вношу пропозицію: доповідачам 2 хвилини, виступаючим по 3 хвилини. Роботу сесії провести за 30 хвилин. Хто за те, щоб затвердити запропонований порядок денний, прошу голосувати. Хто проти? Утримались? Дякую. Так, перше питання про схвалення стратегії забезпечення права кожної дитини в Україні на зростання в сімейному оточенні на 2025-2028 роки та затвердження операційного плану заходів на 2025-2026 роки з її реалізації на території Інгульської сільської ради. Так. Схвалити стратегію забезпечення права кожної дитини в Україні на зростання в сімейному оточенні на 25-28 роки та затвердити операційний план заходів на 25-26 роки з її реалізації на території Інгульської сільської ради. Службі у справах дітей Інгульської сільської ради забезпечити виконання операційного плану заходів на 2025-2026 роки з реалізації стратегії забезпечення права кожної дитини в Україні на зростання в сімейному оточенні на 25-28 роки на території Інгульської сільської ради та щопівроку до 25 січня та до 25 серпня, починаючи з 25 року, інформувати службу у справах дітей Миколаївської обласної військової адміністрації про хід виконання заходів.
Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію з гуманітарних питань, питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етику та регламенту. Є питання по даному рішенню? Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто проти? Утримались? Одноголосно рішення прийнято.
Можна я пропозицію внесу? По назві, якщо ви не заперечуєте, щоб Володимир, чи ви хочете знову ще раз?
Ні, обговорення вже було, давайте відразу.
По назві рішення.
Так. Про внесення доповнень до програми соціально-економічного розвитку Інгульської сільської ради на 21-25 роки. Я зрозуміла так, всі рішення ми обговорили на постійній комісії. Так, в спільному засіданні. Тому по назві голосуємо і йдемо далі. Хто за дане рішення, прошу голосувати. Хто за, хто проти, хто утримався. Наступне рішення номер 3 про внесення змін та доповнень до комплексної програми профілактики злочинності та вдосконалення системи захисту конституційних прав і свобод громадян по Інгульській сільській раді. Хто за дане рішення, прошу голосувати. Хто за, хто проти, утримались. Рішення номер 4 про внесення змін до бюджету Інгульської сільської територіальної громади на 2025 рік. Хто за дане рішення, прошу голосувати. Хто за, хто проти, утримались. Одноголосно. Рішення номер 5 про внесення змін до персонального складу виконавчого комітету Інгульської сільської ради. Хто за дане рішення, прошу голосувати. Хто за, хто проти, хто утримався. Рішення номер 6 про безоплатну передачу генератора дизельного з балансу сільської ради на баланс комунального підприємства «Джерело». Хто за дане рішення, прошу голосувати. Хто проти? Утримались? Рішення номер 7 про надання дозволу на отримання мотивованого висновку для подальшої зміни цільового призначення земельних ділянок. Хто за дане рішення, прошу голосувати. Хто за, хто проти, хто утримався. Рішення номер 8 про призупинення діяльності Костичівської гімназії Інгульської сільської ради. Хто за дане рішення, прошу голосувати. Хто за? Хто проти?
Так. Це восьме.
Утримався.
Красняник проти.
Так, хто утримався?
Нема.
Так, наступне рішення номер 9 про встановлення ставок та пільг зі сплати податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки. Хто за дане рішення, прошу голосувати. Хто за, хто проти, хто утримався. Так, рішення номер 9, ой, 10 про затвердження технічної документації з нормативної грошової оцінки земельних ділянок села Добра Криниця в межах території Інгульської сільської ради Баштанського району Миколаївської області. Хто за дане рішення, прошу голосувати. Хто за, хто проти, хто утримався. Рішення номер 11 про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельних ділянок села Костичі в межах території Інгульської сільської ради Баштанського району Миколаївської області. Хто за дане рішення, прошу голосувати. Хто за, хто проти, хто утримався. Рішення номер 12 про затвердження технічної документації з землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для ведення особистого селянського господарства громадянці Мартиновій Альоні Миколаївні. Хто за дане рішення, прошу голосувати. Хто за, хто проти, хто утримався. Рішення номер 13 про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі та надання у власність земельної ділянки для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд Хливнюк Тамарі Миколаївні. Хто за дане рішення, прошу голосувати. Хто за, хто проти, хто утримався. Рішення номер 14 про затвердження технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок державної власності для експлуатації та догляду за гідротехнічними, іншими водогосподарськими спорудами і каналами з метою їх формування в межах Інгульської сільської ради Баштанського району Миколаївської області. Хто за дане рішення, прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався? Рішення номер 15 про затвердження технічної документації землеустрою щодо складання документів, що посвідчують право власності на земельні ділянки для ведення особистого селянського господарства громадянину Ізатову Ісаї Саїтовичу і громадянину Ізатову Бекташу Саїтовичу. Хто за дане рішення, прошу голосувати. Хто за, хто проти, хто утримався. Питання порядку денного сесії вичерпано. Сесія оголошується закритою.
України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, Як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.